Колеги депутати, прошу уваги. Розпочнемо роботу нашої бюджетної комісії.
Народний дім.
От так, так на сьогоднішній день на порядок денний в нас є е, три питання. Перше – про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге – постанови податків і зборів. І третє – різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Ще забув сказати, у нас присутні начальник фінансового відділу Ліда Михайлівна і голова е, територіальної громади Ірина Богданівна Ліп'ян і заступник Володимир Михайлович. Значить, порядок денний ми е, зачитав вам. Е, перше питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Ліда Михайлівна, прошу декілька слів нам. Ще ми з проектом рішення ознайомлені, але декілька слів, що нам.
В зв'язку з поступленням субвенцій з обласного бюджету врахувати і внести зміни до бюджету за рахунок субвенцій з обласного бюджету за кодом чотириста десять п'ятдесят три дев'ятсот інші субвенції кошти в сумі двадцять дев'ять тисяч на придбання принтера для Перегінського ліцею номер один Перегінської селищної ради, двісті тисяч гривень на придбання чаші басейну для дитячого е, освітнього закладу «Едельвейс» і сто сімдесят одна тисяча гривень на капітальний ремонт облаштування пандусу до укриття Перегінського ліцею номер один Перегінської селищної ради.
Я думаю, в деталях так такі основні, так?
Друге. Здійснити перерозподіл бюджетних коштів. Ми здійснимо перерозподіл бюджетних коштів за рахунок економії по одних і нестачу по других. Ми перекидаємо з одного коду на інший. По селищній раді, відділу культури, відділу освіти.
Зрозуміло.
Так.
Дякуємо, Ліда Михайлівна, дякуємо. Ну, ми попередньо з проектом були ознайомлені, так, ще, ну, Ліда Михайлівна більш деталізувала. Е, ставлю на голосування перше питання, так, про внесення змін до бюджету. Хто за? Так? Дякую. За. Утримались проти немає. Приступаємо до другого питання. Е, про внесення податків і зборів. Змін.
В зв'язку з тим, що місцеві податки і збори на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми затвердили тільки на один рік. І в даний час нам потрібно до липня місяця, аби дані податки вступили в дію з дві тисячі двадцять шостого року, затвердити рішення про місцеві податки і збори на дві тисячі двадцять шостий рік. Ставки місцевих податків і зборів залишаються на рівні того року.
двадцять п'ятого року.
Так, і вони діють у двадцять шостому році. Всі будуть діяти згідно цього у двадцять шостому році.
З усіми пільгами.
Так, усі пільги, всі, всі ті ми залишаємо без змін, тільки встановлюємо їх на дві тисячі двадцять шостий рік.
Зрозуміло. У когось є якісь запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за проект рішення, підтримати проект рішення? Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. За.
Чотири за, утримались нема, проти немає. Значить, підтримати проект рішення прийнято. Так. І наступне, е, різне. Так, у нас є декілька листів, е, адресовані на,
Ще не кажіть, військових частин.
до територіальної громади від військових частин. Так, перелік є великий.
Сума.
Ну, на жаль, у нас, бачимо, є, є, є,
Недовиконання.
Про, про звільнення.
є з резервним фондом на основне не можемо зараз, складна ситуація, так, виконати бюджет до кінця.
Недовиконання.
Тому, Віра Михайлівна, як щось, ну, прошу ще декілька слів.
Ну, нам надійшло звернення від військових частин. Якщо взяти всі звернення, то сума звернень становить тридцять три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч. В зв'язку з недовиконанням бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року дані кошти ми не можемо спрямувати на військові частини.
Будемо переглядати до
Далі.
Буде при перегляді бюджету, може за сім місяців, вісім місяців будемо приймати дане до уваги.
бюджету. Переглядати приймемо,
Та й все.
А по харчоблоках?
приймемо рішення.
Будемо приймати наступне рішення, так? Ну.
За- Заяви по харчоблоках.
Прошу.
Заяви ще є по харчоблоках.
Без змін.
Без змін.
А, е, так, значить, проголосуємо от по, по зверненню військових частин, так?
За це проголосуємо ми.
На, на, на якийсь термін ми відкладаємо, так? До, до восьмого місяця.
Так.
Ну.
Ну, на квартал.
Не до восьмого, а до,
До кінця року.
Доки, як,
До кінця року.
до, до кінця року.
до кінця року, по ситуації, так? Передба... ну.
Якби якісь були вільні кошти, то ми тоді, звичайно, що будемо допомагати.
Прошу проголосувати. Як будуть вільні кошти, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Військові підтримуємо, але як нема, то нема.
Утрималось немає. Прийнято. Е, по харчоблоках, так, ще є лист звернення. Володимир Михайлович, якщо декілька слів.
Що, ну, підприємці просять, що вони не ведуть підприємницьку діяльність улітком, не надають послуги по харчуванню і просять, щоб їх звільнити за орендну плату, бо це не передбачено було договором.
Значить,
Сума, загальна сума з усіх підприємців двадцять дві шістсот.
То їхнє обладнання стоїть там чи ні?
на двадцять шостий рік передбачити у договорі буде, будемо звільняти у двадцять шостому році. А до двадцять п'ятий рік лишити у силі. Моя пропозиція.
Є пропозиція.
За чотири роки ми так, так все й було, правда?
Шановні колеги, тоді ставимо на голосування пропозицію Володимира Богдановича. Ну, ми всі попередньо так само говорили.
На Володимир.
Ставимо на голосування. Хто за таку пропозицію?
Чотири за. Дякую. Значить, рішення прийнято. М, У різному, ну, ми розглянули
Різне є щось.
Дальше.
три питання.
Все.
Ще наразі листів немає.
Немає.
Роботу комісії вважаємо завершеною. До зустрічі на наступний раз. Дякую всім.